Привіт, друзі! Це буде ЛСД та Саваш.
Всім привіт!
І сьогодні ми почнемо проходити Fallout 4.
Так, New Game. Починаємо.
Нова гра.
Так, це нещодавно вийшла гра, якщо особливо всі да, фанати дуже.
Думаю, що ви мали чути десь хоча б це. Фанати вже не чули, а може навіть і грали.
Да, може, вже ви і фанат Fallout. <laughs>
А може ви станете фанатом Fallout?
О, да, після цього відео особливо.
Так, подивимось.
Так, будемо мати надію, як мінімум.
Це постапокаліптична, отак вимовив гра, правильно?
Да, ніштяк.
І я кажу. Зараз ми дивимось на забавний чорний екран завантаження.
Да, взагалі.
І тут у нас вже починається вступ, не відео. Подивимось його. Нам кажуть, що це Fallout 4. Так, дійсно, ми саме цю гру і збиралися грати.
<laughs> Так. Гільзи.
War. War never changes. In the year 1945, my great-great-grandfather, serving in the army, wondered when he'd get to go home to his wife and the son he'd never seen. He got his wish when the U.S.
Про дідуся розповідав.
ended World War II by dropping atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki.
Ага.
The world awaited Armageddon. Instead, something miraculous happened. We began to use atomic energy not as a weapon, but as a nearly limitless source of power. People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction. Domestic robots, fusion-powered cars, portable computers.
Комп'ютер.
Угу.
But then, in the
Особливо той тестомітр зійшовся.
Ага.
21st century,
Тестометр, <laughs> що це таке?
people awoke from the American dream.
Тестометр.
Years of consumption led to shortages of every major resource. The entire world unraveled. Peace became a distant memory. It is now the year 2077. We stand on the brink of total war. And I am afraid. For myself, for my wife, for my infant son. Because if my time in the army taught me one thing, It's that war never changes.
Ось така от душевна віддяжечка на початку.
<clears throat> Так.
А тепер білий екран після чорного.
Угу.
Все добре, у нас світле стає. Ну і тепер нам треба трохи оформити
War never changes.
Обличчя.
так мордяшку нашого
<laughs>
You think?
чувачила.
Головного героя.
Absolutely. Now get ready and call me a mirror.
Ми можемо грати або за жінку, або за хлопця, чоловіка.
Угу. Так, оце. Ну, тут ви обираєте, типу, одразу X це male, тобто male, female.
Так. А цьому ми зробимо зараз гарненьке обличчя.
Так, да.
Отак.
Зараз. Так, тут.
Face.
А, face спочатку, так. Тут багато елементів ви ще можете подивитись потім.
На, ви можете змінити там очі, лоб, вуха, ніс, що хочете, рот.
Там. О, да, тут майже все, що тільки вам спаде на думку, можете змінити.
Так, прям можете всім не грати, грати в цей.
Да, вже можете забити на Sims.
I like this dress.
<laughs> Да, вже давно пора, хлопці, ви що?
<laughs> Давно пора всім грати.
Ні, забити на Sims.
А, і починати хреначитися білий.
<laughs> Вот это Гендальф!
Гендальф! <laughs> Ні, давай чорного.
Гендальф белый, ладно, будь серый, де там?
Jet Black. <laughs> Jet Black. Так, це у нас буде Ісусик.
The haircut's really working for me.
Є, так, і брови, мабуть.
Та нормально. Хай буде і брови.
Такі, ну добре, да, теж.
Нормальні брови такі. Мужицькі брови.
Так, окей, давай ще трошки
І погнали.
My kind of guy.
змінимо нашу.
А ми за неї. Ну, хай буде.
Ну, вона буде в цьому.
<laughs> Вона за нами буде бігати.
Да, походу. Ну, я не впевнений.
Може, ми за неї будемо грати, в принципі.
Ну, <laughs> ну це просто піпець.
<laughs> Клеопатра. <laughs>
Якийсь. Це глина, як то кажуть. Це глина, да.
А, так. Здоров. Я не знаю, як її там назвати.
О, що не натиснув.
Так, змінюємо.
Ну.
І не забудьте перед тим, як зайти, та змінити назад на чувака.
Да.
Тому що якщо ви зайдете за бабу, то ви по меншій мірі першу всю сцену будете бігати за бабу.
Ну, як. Да, так, body.
Тупо такий кач.
Или <laughs> пампушечка, или дрищака, смотри.
<laughs> Дрищак. Та ні, давай такого середньо накачаного. Ні, от трохи от сюди отак.
О, ну да, я так і хотів.
Ага.
Це просто.
Ага.
Так.
Все ништяк.
Є accept and.
Accept і дане.
Поїхали вже. Ну,
Здоров, бать.
сподобалось вам?
Confirm.
Конечно.
І погнали. І тут у нас зразу так неординарно оп, і гра почалася зразу.
Так. Так, ми знаходимося в ванній кімнаті. Дивіться, це 2077 рік, ми маємо таку ванну кімнату.
Ага, ну якось таке. І там містер Хенді.
Да, дивлюсь.
Пішли до містера Хенді.
Містер Хенді?
Містер Хенді!
О, містер Хенді!
Ні, містер Хенді вже виліз з коробки, і тут от він.
Так, ось він.
Oh, good morning!
Хай!
Of course!
Дивіться, наш чувачок, можна проглядувати. Drink coffee.
Він любить називати всі предмети. Там вже стоїть той Вася, ні?
О, да.
А ні, ще не стоїть. Парасоля.
Треба, напевно, десь щось типу.
Давай, підходь.
I'm so proud of her.
Може, до малого сходити.
Да, до речі. Так, в них, якщо ви добре розчули прев'юшку, в нього є син.
Тут у нас малий є. Угу.
Шон.
Шошон? Шо-шо-шо?
О!
Не. Ти що заорав?
Твою
Маленька лічинка. <laughs> Тікаємо. Покажи, як він стрибає класно.
Быстрее!
You know, I was nervous at first.
Оп.
Оп! Ну, оп.
Та-та-та-ра-та-та-та. Ні, баба краще стрибала.
Ту. Да, вона не...
Взагалі, як ти просто дриняк вперед.
Почекай, а це що?
Для собаки, напевно.
Dog?
Угу.
Never gonna find that dog.
Ага, да, типу, каже, що не можна знати.
Втік. Давай ще малого позадовбаємо. Дрик-дрик. О, цю штуку.
А якщо... А. Ну, така от штука. А, може вже прийшов, ти не...
Я не бачу, не чув.
А, так.
ТВ може подивитись, побалакати з кимось.
Wow, look at you.
А.
Girl like me ever gets so lucky, huh?
Поки що, на жаль, у нас немає російського перекладу, якщо у вас виникло питання,
Угу. О, дзвінок.
Probably that salesman.
чому ми граємо на англійською, тому що російського перекладу студія, яка зробила цю гру, вирішила не робити. І зараз збирають гроші на російський переклад.
Угу, ну да.
Ну, російський, чому я кажу російський, тому що українські студії перекладу взагалі зараз поки що ніякі, їх не існує, по суті.
Угу. Ну да.
Тому найкраще, на що можна сподіватися, це російський. Ну, поки що, повторююсь, на нього тільки...
Ну.
Хай, давай, go on, хай розкаже щось там.
Go on.
Ну да.
Nice to find you, sir. You can't begin to know how happy I am to finally speak with you.
Тому найкраще, на що ми можемо сподіватися, поки що це російський переклад.
I've been trying for days. It's a matter of utmost urgency, I assure you.
Ну, чувак прийшов, давай, urgency, може він нам щось дасть, може там якісь додаткові скіли чи ще щось.
What's so important? Why, nothing less than your entire future.
А, до речі, він же ж ми ж скіли прокачує.
If you haven't
Угу.
Да, зараз.
noticed, sir,
<clears throat> Я думаю, що якщо з ним
Треба з ним побалакати.
has gone to heck in a handbasket.
побалакати, він, типу...
If you'll excuse my language. The big kaboom.
Ні, я не вибачу. Абум!
It's inevitable, I'm afraid, and coming sooner than you may think, if you catch my meaning. Now, I know you're a busy fellow, so I won't take up much of your time. Time being a precious commodity.
Окей.
I'm here today to tell you that because of your family service to our country, you have been pre-selected for entrance into the local vault.
Точно, точно.
Вау.
Vault 11.
Вау. Yeah. And now space.
Sounds great, давай.
Ну, давай.
Sounds great.
Oh, it is. Believe you me. Now, you're already cleared for entrance in the unforeseen event of total atomic Annihilation.
Будемо лизати Васі жопу, щоб він нам щось гарненьке на халяву дав. Може забрати у нього краватку?
I just need to verify some information.
<laughs> Віджати просто.
І шляпа, давай як наш.
О, а шляпу було б. Tell me more, давай.
Да.
Tell me more about this vault.
Oh, it has all the amenities of a modern home, I assure you.
О, мені так цікаво, <laughs> розказуй більше.
Not to mention
Коротше, нам щось <laughs> діч нам знову діч толкається.
<laughs> Точно, точно. Дверь мне сделал.
better future underground.
Як ти мені виділив.
Not only our mission, it's our passion.
Yes.
Окей.
Я не слухав, що він казав.
Да.
Splendid!
Є.
Splendid. Now, <clears throat> let's see.
Ну, це, коротше, ми зараз його. Ну, ця розмова була неізбіжна, як то кажуть. Зараз ми назвемо нашого чувачка.
Так, ми не могли. Ісусик.
<laughs> Пісюсік.
<laughs> І тепер все на. Давай на чотирочки.
Ага. Так.
Нам має вистачити на все.
Так, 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 так.
Ну, нічого нам не дало, так що це просто ми потренділи ні о чому.
Да.
Ну окей.
Ну, ми намагалися.
Wonderful. That's everything.
One!
Wonderful!
Walk this over to the vault.
Все, go away.
Congratulations.
Go away!
Away! Away!
Отойди!
Оп!
Отойди!
Thanks again.
Що ти, сука,
Oh, peace of mind.
Ага.
палить на мене, а? Ти...
It's worth a little paperwork.
А, до речі, дивіться, яка в нас тачка.
For you and Sean, no price.
Да, точила просто.
Да, 77-го року, хлопці.
Я сподіваюсь, такі тачки не почнуть робити.
I have my moments.
Найбільше мені подобається, що дуже розвинута там ядерна, там все це, але вони не додумалися не використовувати.
Я не хочу. Плазму здорову зробити замість стінки.
Да.
Іди цей.
А використовують старі лампові телевізори, які використовували там найперші, напевно.
Ага, кузіка цьому маленькому.
You heard Codsworth. Go on.
Почухать.
Маленькій лічинці.
Глісті.
Ага.
How the most important
Щас рука.
<laughs> Запались так, на, так.
It's gonna help you a bit.
Крути цю штуковину.
He loves that.
Крутіть барабан.
Come on. Оп, оп, смотрите, зараз вам буде все.
Закривай двері. О! А як вона це зробила?
Ого!
There we go.
Ти грьобаний маг.
Це привид, ти привид.
Much better now, huh? Listen, after breakfast,
Вона так дивиться?
Ох, стрьомно вона дивиться.
<laughs> Да. Ви бачив?
I should hold
Цей погляд вбивчий. Sound fun. Ти...
Yeah, sounds like fun.
Ага.
Сер, мам?
What's wrong?
Це цей.
Роберт, містер Хенді?
Містер Хенді! Ти де? Що з тобою сталося? Тебе хтось б'є?
Нора, бачу, він їх то ну, і, походу, звати Нора.
Ну, кастомне ім'я просто якесь.
Ну, дай. Ла-ла-ла-ла.
Дефолтне, точніше. За замовчуванням.
Codsworth.
Ну, для тих, хто не слухає ще щось, зараз нам розповідатимуть про те, що стаються вибухи і скоро, точніше, скоро буде та ядерна війна починається.
Да. Президент це, коротше, заяву робить, да, що...
Тренда.
Загроза.
Угу.
Ядерна загроза.
Нью-Йорку, там ще щось таке там.
Ага.
Ну і все.
Oh my God.
І тепер нам треба валити звідси нахрен.
I've got Sean.
Так.
Let's go.
Так, да.
Оперативненько.
На тачках не можна кататись. Дивіться, які гелікоптери, але немає вонючі тачки, як, не знаю, в 70-х роках. У нас зараз таких гелікоптерів немає.
Угу. Направо.
Да. Які?
А я б забрав собі такий дирчик.
Да ну нафіг, да.
<laughs> Гарненький такий.
<laughs> Диви, як баба біжить.
О, драпанув. <laughs> Піднімає коліна, як на фізрі, прям, знаєш, так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
<laughs> Да.
Давай, давай, давай.
З малим ще...
<laughs> Ага.
А, це я на шоті не бігав.
Ага.
Диви, я кажу.
<laughs> Боже, вона просто в трусах побігла. Ай, розпутниця.
I'm going in. You can't stop me.
Почтальон, так.
А що це сидить?
I'm first.
We're on the list.
Дивіться, який чувак.
We're in list. Давай, пускай.
Male, female.
Ага. Так, окей, все. Ха-ха-ха, вас не пустять.
Ха-ха. Бачили? Вона, я казали, що вона якийсь маг стрьомний.
О, боже. Вона телепортується, закриває двері, не доторкнувшись.
Keep moving.
Keep moving, keep moving, go, go, go.
Go, go. Оле, оле, оле.
Оле, оле, оле. Окей.
Go. Yeah.
Хоп. На-най-най.
Так, це, знаєте, ще гра зараз дуже популярна, Fallout
Fallout Shelter.
We're gonna be okay.
Shelter, так. І це в нас десь був плакат, але ми його не побачили.
Зараз будуть в шелтер засовувати цей.
Да.
Дивись, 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 дивись.
О, да.
Баба.
Аж мурашки по шкірі прийшли.
Оце таке побачити просто жопа. Я якось бачив
Тестування?
малюнок, пост про те, що десь там, здається, ну я не пам'ятаю, не буду брехати, в якому місті.
А.
Уявляєш, наскільки людей там посивіло, я не знаю. Ну ти дивишся у вікно, а там ядерний вибух.
О, де.
І що робити? Я не знаю, ну ти ж не встигнеш за кілька там секунд, за хвилину втікти в якесь це сховище чи ще щось.
Ну да.
Це ж просто піпець, ти, ну, я не знаю, що було.
Угу.
Стрьомно, дуже стрьомно.
Everyone please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion.
<laughs>
No need to worry.
Да, дивіться на цю.
Що я всіх так таращив.
Get everyone situated
А наша стоїть нормально, пофіг.
А наша оця, добо, і ще й дивиться на.
Ага. Нора, ти чо?
Better future.
Нора, бійся.
All right.
Бійся, Нора.
It's gonna be okay, right?
Та їй пофіг вообще.
Та вообще, та вона ще маг якась стрьомна.
Вона ще нас заспокоює. Вона зараз закастує тут все.
No, don't get caught up thinking about that. You're safe now.
Сейф.
Everyone, just head up the stairs and through the door there.
Ти сейф. Ляща б тобі дати.
Excuse me.
Класний костюм, чувак. <laughs> Можна мені теж такий?
Вона, знаєш, як ці, як там в реслінгі борці, знаєш, такі обтягуючі які блін.
Давай наверх. <laughs> Трико. Ага.
All Dead.
Що там зверху написано? Welcome home. Vault 111.
Vault 1-1. Ну, це убіжище 1-1-1.
Ага. No smoking. А якщо я палити хочу? Тут, я сподіваюся, є кімнати для паління?
От що за нафіг? Ти куди без черги лізеш?
Телепортуйся.
Біть.
Зараз отримаєш. О, нам вакцину якусь дають. А, о, це тріко!
О, ништяк!
Класно! А можна ще одне? <laughs> Я б їх продавав потім.
Он?
Я б барижив. Можна реально барижити тут трико. Стати там, знаєш, за мостиком і ти ходиш.
Hey, hon.
Нам треба за чувачком.
О, за цим чувачком, да.
А можеш побалакати з ним?
This is our new home. Take a vault
Та забий на нору.
<laughs>
down the
У Нори лічинка.
Да, вона дуже швидко звикає до нової хати.
Ага. Вона вже тут шариться краще, ніж ми. Ток, давай, з ним потокай.
Down in DC.
Тик-тик.
Just this way.
Може не ток, а тик?
How long do we have here?
Тикнуть його.
I know this.
Покажи, куди нам. Давай.
Just a few medical items we have to get through first.
Так. Hello, bitch.
The vault suit fashionable as well as comfortable.
Лисенький. І що? Ми спати будемо тут, точно.
Це ваша кімната. <laughs>
Схоже на те, що таке є. Це може якийсь анабіоз в нас засунувся. Дивись, реально таке є.
А почекай.
Ага.
А, це нас вилікують від цього.
Радіації?
Напевно, да. Ну, я не слухав його.
А я думаю, що нас просто заморозять, типу, на час.
He's my little guy. I'm not going far. I'll just
А, точніше, стазіс, да, я думаю, покладуть.
Так. Анабіоз, і потім прокинуть нас через там кілька сотень років, коли можна буде відроджувати.
Ну да.
And put on your vault suit.
Давай.
Окей.
Activate. Добре, що він хоч не назвав просто цю штуку. <laughs> Заліз.
<laughs> На руки подивився.
Блін,
Дві руки.
я б туди не залазив.
Contaminate and
О, ми в трико вже.
Швидко вона переодяглася.
Ага.
head deeper in the vault. Just relax.
А як з малим можна Ну, це не дуже розумно.
Релакс. Не знаю. Треба було для лічинки окремо маленьку таку камеру.
Угу. Да, я теж так думаю.
Дай 5. Стрьомна штука.
Угу, стрьомна баба <laughs> у нього.
Та ну нафіг, це, напевно, ніфіга не приємно, коли тебе заморожують. Це боляче, напевно.
Да, можна відморозити собі щось.
Хоча я думаю, що там має бути спочатку якась заморозка нервової системи, а потім уже. Ну зараз насправді, якщо ви, друзі, не знаєте, то є кріогенне замороження, але поки що не існує технології для того, щоб розморозитись.
Угу. Ну да. Розмороз.
Так, так що деякі люди в надії на майбутні технології заморожують себе там в старості і сподіваючись на те, що там через якісь сотні, тисячі, не знаю, років їх зможуть розморозити.
<laughs> Ага. Да.
Це дійсно зараз в нашому реальному світі таке існує. Ну, а тут ми потроху вже роздуплилися.
Темнота.
Що це за інопланетянин?
А, це не...
Прибульці, прибульці.
Це костюми, це як там?
Ага.
Я Fallout 4 грав, це костюм їхній.
Ага.
Якийсь.
А де наша? Ми ж в трико? О, давай, лупаш, випусти мене.
А, це вони розморозили їх.
Ага.
Hey, go out!
I want to go out, motherfuckers.
А, це я стучу?
Ну та, ти стучиш.
Ну да, я не... А, не а наша?
Ну, знаєш, щоб тебе побачив. Її зараз стріляти будуть?
А. Ні.
Ну, от это все, пацан, тринда тобі. О, у нас зараз пістолет буде. Стукні разок. Ти зараз по голові стукнув.
Нічого собі, він вбив його.
Падлюка. І знову, ну окей, в принципі, та. <laughs> А чувак такий, типу, а хер з ним. І заснув назад.
А как он, да, вийшов со стазиса і потім знову анабіоз?
Ну це, напевно, типу, якесь кохання його прокинуло, він намагався допомогти, але нічого не вийшло.
А напевно просто дві камери розморозили, там, чи всі розморозили.
Ні, це кохання, а не камери. Ти не віриш. <laughs> О, все відкрито. Досить стучати. Ти не розіб'єш, навіть стучати нормально не можеш. О. Давай, відкривай свою дружину.
Давай, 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 давай. Оп.
Рачки лазити будем?
Ну да, ми ж багато не.
Come on! О, нам щось, типу, холодно, чи фіг я знаю.
Come on, come on, come on! Oh, God!
О, відкривається. Може, її якось можна оживити? В принципі, вона ж, типу, її ж заморозили, ну, типу, коли вона ще, ну та, буквально через там кілька секунд після пострілу.
Ну, коли вистріл, да, вона ще могла бути ще живою, ну да.
Тобто, в принципі, її можна ж.
Особливо, якщо, ну, це не серце, це десь, оце вище навіть легені.
Та, це не серце, це вище легені. Та.
То вона просто...
Це не смертельно, тим паче, що зараз медицина має бути. Закривай її, якщо можна, ні?
Да.
О, ну от хай там валяється. О, а давай інших, може якісь зеків розморозимо.
А це...
Ні? <laughs> Вони тут дебош устроять. Ну тут ми були. Та, закриємо назад свою. Не можна закрити?
А, тут звук.
Ага, окей. Ладно, а в ящичках там нічого нема? Що тут у нас в комп'ютері? Та забий, я думаю, що ти нічого не відкриєш.
А, так, давайте подивимось, що в нас тут є. Нічого, ну, коротше, виходимо, походу.
Ніфігяшеньки. А в ящиках зброї ніякої нема.
Це не є.
Балони. Ладно, виходимо.
Зато дверь силой мысли открывается.
Я думаю, що нам поки що є сенс бігти просто до цього, до поінта цього зелененького.
Ну, добре. Бачиш, скільки тут кімнат просто.
Думаєш, там можна щось знайти?
Ну ладно.
Exit zone. Inaccessible. А от тут нічого нема? Так.
О!
Screwdriver. Чудно. Молоток.
Все собираем.
Зашибись. Трансфер? Перенести, типу?
А, можемо покласти.
Ага.
Що?
Чудненько.
А, Wedding ring, до речі.
Давай гаечным ключом будем лупашить всех. О, не, краще заточкою, давай.
<laughs> Викруткою, так.
Ага, давай, давай, давай.
А як її взяти?
Ну, не знаю, класний по ній може.
Take all. Stop. А, це зберігати, це поняв?
А, я зрозумів, окей.
Я поняв. Ой, знову щось.
Окей.
The sort topic.
Tab exit. А тепер не можна відкрити двері, ці, ні?
Так. Ні, треба ключ знайти, походу.
Ну окей.
А, ну бачите, там якраз.
Ага, там вже з'явився pointer новий.
Ту-ду-ду. Security.
О, це ж електрошокер.
О, це буде. Є.
А ну лясне. А, ну це не електрошокер, це просто така дубинка.
Отак. Ну, я думаю. Ні, диви, там є, скоріш за все, да.
Да? Окей.
Що?
Стіл це. А це відкритий ящик, походу, можна. Сигарет.
Ну, візьмемо. <laughs> Чопу.
Та все збираємо, потім будемо барижити, я кажу.
Ага.
Шприц вон валяється, напевно, теж буде. Стімпанк. Security term. А, це нам сюди і треба було, походу. Robco Industries.
Operation Protocol Manual, Security Instruction.
Давай.
Ой, ні, не сюди, походу.
Нічого ні.
Да, ну це інструкції.
Може, тут є як його, типу, відкрити.
Ой, блін, знову, да.
Operation Protocol Manual.
Угу.
А.
Resident Me.
All clear evacuation, давай.
Start. А, да-да-да.
All clear message.
Following nuclear event.
Ні, походу тут просто інформація. Типу, і що робити при якійсь там при загрозі.
Модератор shorter period. А, я понял, про
Тим паче.
Security, а може Security Log? А, це Security ці, як там його?
Ну, давай вперше зайди, подивимось, що там цікаво просто. 77. Dot final. Та. Ну це просто звіти, нафіг, та.
Це типу історія, да. Да.
Це є люди, яким дуже цікаво читати щось, але
А, все, не туди. Да, там. Так, сигарети, цигарки і.
дуже довго.
Що?
Це вже коли ви другий, третій раз проходите гру, а там вже цікаво почитати все.
Угу.
А чи що, можна взяти його? Чашки можна забирати? Ну окей, <laughs> заберемо нафіг все.
Все зберемо, як бомж якийсь. <clears throat>
А ти 1, 2, 3 там можна поставити собі назад цю дубинку? Ні? А, о.
Угу.
Тебе сокира є чи що це таке? Трійка там була.
Не хочу нічого брати.
Може, колесиком? Ага, я зрозумів.
Угу.
Давай, побігли туди.
Ми майже як Супермен, диви.
<laughs> Тріко це класно таке.
Да, тільки немає трусів поверх цього. <laughs> Трік.
Супермен прям буде, ага.
Так, що ще є?
Mouse one to attack. Ну зараз будемо лупашити.
Ну, ще одну візьму.
Та збирайся.
О, таракани! Тарада таракан!
На! Здоровенна таракашка.
А.
Roaches?
What the hell?
Здоровакани. Крисакани, о, є такі <laughs> всяких американських, типу, там, приколах і крисакан.
О. Так, а ну, давай швиденько тут ще гляну. О, якраз казарма тут повинно бути.
Угу. Пушечка якась має бути.
Да-да-да, весела. Краще ні.
Хтось мав забути.
Ну, як це так? Нічого не.
Спати можна лягти спати, а можна лягти спати?
Без слів. Ну, можна, як ж.
А ну ляж спати.
Ну, давайте ляжемо.
Gotta keep moving.
Ні, зараз він не схоче спати.
Ай. О, він нарешті присідає.
Угу. Дуже нові можливості.
Є, після того, як ядерна бомба жахнула.
Ага, він навчився присідати. Зараз він мутує, а ні. Це каже те, що нам туди не треба йти.
Ні. Краще не, да. Краще бити.
Добре, добре.
Навіть блочить можна демек.
Було.
О, скелетик.
Ага. Activate.
Активі.
Ні, нічого не можна.
<laughs> Це весело, якщо він. Ух ти, я злякався навіть.
Ох ти ж, ти ж! Ага. Що ж ти так нападаєш-то?
А де ще один?
Довбаний таракашка.
Їх двоє.
Дивись, щоб тебе не лупануло струмом.
О, я ж казав, що двоє десь було.
Ай-яй-яй-яй. Не.
Плюс 6 досвіду. Так, ніштяк.
Експа, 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 експа.
Так, нічого немає, да?
Не, ніфіга.
Що далі? А, це радіація не зараз.
Ага.
Альто Power Attack. На, поща.
На!
І що?
Блін, нас таракани щемять, що за фігня?
Да, ще піпець. Крив'яка посеред екрану, дивіться.
Ага.
Так.
Добре, друзі, на цьому ми зробимо перерву невеличку і повернемось в наступній серії. Тож сподіваємось, що вам сподобалася ця серія. Дякуємо за перегляд. І повертайтесь, будемо далі проходити четвертий Fallout.
Ви 111 убіжище, да?
Та, <laughs> сховище.
Бувайте.
Бувайте.